І сьогодні от так сталося, що ми маємо двох основних, дві основних загрози і для держави, і для служби. І ведемо таких два бої. Один на сході країни з російською агресією, а другий це внутрі, ну, зокрема нашої служби щодо боротьби з корупцією.
Мгм. То, что мы видим политическую волю а, руководства Госпогранслужбы создать эффективную внутреннюю безопасность. А, Вы можете рассчитывать а, на нашу а, всестороннюю поддержку.
You can count on
Мы довольны тем, что у нас есть общее понимание по реализации главных шагов, а именно реструктуризация подразделения и набора качественного персонала путем набора.
Sing, sing, sing.
Підписується дорожня карта реформування підрозділу внутрішньої власної безпеки Державної прикордонної служби України. Together.
Дуже дякую, дуже приємно.
Спасибо ваше лидерство на это очень важную тему.
Я теж вважаю, я, я теж вважаю, що це дуже добру справу ми робимо.
Спасибо большое.
Сьогодні дійсно відбулася знакова подія. Сьогодні ви бачили, як ми спільно із нашими колегами з Посольства Сполучених Штатів Америки, Міжнародна організація міграції підписали дуже важливий документ. Цей документ визначає стратегічний напрям та подальші кроки розвитку системи власної безпеки, а також визначає подальші кроки і створення, в першу чергу, в пунктах пропуску на державному кордоні проєкту «Нове обличчя кордону». Я впевнений, що на цьому шляху разом з вами, разом з всіма людьми, які перетинають державний кордон України, і разом з нашими всіма прикордонниками ми зробимо все для того, щоб оті ганебні явища, які ми бачили і вчора, і сьогодні, щоб ми їх знищили, і щоб нове обличчя кордону було абсолютно без корупції, щоб воно було доброзичливим до тих громадян, які законно перетинають державний кордон, і щоб воно було доброзичливим, але дуже вимогливим до тих людей, які намагаються зробити якісь порушення, в тому числі і безпосередньо в Державній прикордонній службі України. Ця дорожня карта починає реалізуватися, проєкт має цілий ряд особливостей, і саме головне, що ми досягли єдиного розуміння, як нам продовжити подальші заходи.